Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі джі ті ей три. У нас третій Rampage Шорсайд Велі. Треба з цієї ракетниці завали знищити п'ятнадцять. Не втечеш від мене. Ось так. Де там ще? Ось іще. Скуштуй це. О, копи. Ось так вам, копчики. О, їдуть, їдуть, ї... Їдуть. Не приїхали. Так, де іще? Так, де іще? Може, так я їх увагу приверну. Ось так вам. А, чим більше зірок, тим краще. Більше транспорту я знищу. Тримайте. Ось так. А ось і гелікоптер. Бляха-муха, він надто близько. Куштуй це. Засранець. Тримайте. Ось так. Ще дві, дві тачки треба знищити. Бляха-муха. Тут... Тут досить важко. Так, дубль номер два. Якби вчасно одна машина приїхала, то я б уже її виконав. Ось так вам скуштуйте. Скуштуйте ось це. Так, іде ж копи. Та бляха-муха. Може мені туди-сюди побігати? О, якусь тачку я запримітив. Вдалечині.
Походу, надто далеко. О! Те, що треба. А, зараза, деякі можуть тікати. Зараза, я тільки час трачу. Ось так, тримайте. Тримайте, скуштуйте ось це. Ось так вам. Тримайте. Скуштуйте ось це. Скуштуйте ось це. І вісімдесят касариків у нас в кармані. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!